В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Расюк пробиває на силу. Передача на Бугайця не проходить, але Бобровицький перехоплює. Бобровицький дубль оформлює. Яка ж помилка. Зараз ще один момент у KIM TEAM. Сопленко. Падіння. І дальню стійку замикає Горбацький, але влучає у каркас. І, до речі, у нас уже майже 50 глядачів стежать за цією онлайн-трансляцією. Даруйте, на 50, тільки що цифри змінилися. Майже 30. І вони бачать ось цей гол. Наближаються до мінімальної відстані від свого суперника. Святі зараз мають ще один момент. І Сергій Горбецький використовує помилку. Зараз не вдається Скоряку переправити м'яч у ворота після пасу Сопленка. Скоряк рухається з м'ячем. Скоряк не обігрує Бобровицького, підбирає Расюк. Скоряк пробиває, Скоряк влучає у Борознюка. Сопленко підбирає. Ще один момент, пробиває з госту. Все. Час вичерпано у першому таймі. Нічия 2-2 за підсумками стартової 20 хвилинки у протистоянні. Зараз прорив від KIM TEAM. І Бугаєць забиває, але Бобровицький віддає на Бугайця. Бугаєць забиває. Бугаєць от на старті другого тайму.
Сумарно ще відбудуться усі поєдинки саме Ліги Бронз. Тому обов'язково залишайтесь разом із нами і не забувайте ставити лайки під нашою онлайн-трансляцією, зокрема. Давайте спробуємо наблизитися до рекорду. Я впевнений, що сьогодні нам цілком до снаги встановити новий рекорд. Зараз момент Борознюка. Борознюк забиває з гострого кута у порожні ворота. Сопленко. Сопленко віддає передачу на Башкіра. Башкір забиває Башкір. 5-3. Можливо, є сенс святим спробувати зіграти в 5 польових. Але часу все менше залишається. Зараз пробиває Скоряк повз ворота, які захищає Шиляєв. Починають свій штурм. Зараз помиляється Скоряк, ворота порожні, Бобровицький. Бобровицький вирішує долю цього поєдинку. І жовту картку отримає Міщук за навмисний зрив контратаки суперника. Так, це другий фол для Saints. Так, це жовта картка, але час уже вичерпано. І все. На цьому матч завершено. KIM TEAM здобуває перемогу.